Валерій Залужний фактично, фактично переходить від стану такого воєнного стратегу до політика. І, можливо, це вже навіть завершення певного переходу. Чому? Тому що ми бачимо тут чіткі політичні заяви, ми бачимо політика з чітким стратегічним політичним мисленням, бачимо політика з чітким стратегічним політичним мисленням. І, до речі, він вже менш, менше, ну я не скажу, що боїться, він, в принципі, дозволяє собі певні політичні оцінки. До речі, там детально проаналізовано, як Україна готувалася до війни. Окремо цей блок раджу дуже прочитати, і ви побачите, як з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік гроші на Збройні Сили України не збільшувалися, а тільки зменшувалися, виділення цих коштів. Які проблеми мали Збройні Сили, як на них звертали увагу наші військові, як всі ці прохання фактично, ну так виходить, ігнорувалися з боку політичного керівництва. Цей матеріал не слід, до речі, розглядати як реакцію на от поточний стан там перемовин, хоча можна і в такому контексті на нього дивитися. Це більше така, такий стратегічний програмний характер у нього. Тут є чіткі відповіді на питання стратегії, перемоги над ворогом і так далі.